Хтось каже, що час скиглення ще не прийшов, а хтось упевнений, що він уже давно минув. Передивляюсь вкотре це німе дурне кіно, хоч сенс його сценарію давним-давно забув. Собі довести те, що з розуму ще не зійшов. Переконати, що все до ладу наче робиш. Що, вибравши єдину рідну із відомих мов, нікому вибором цим боляче не зробиш. Ти не біжи, мовчи, тримай міцніш себе в руках, не будь бараном впертим, будь м'яким, гнучким. Рано чи пізно у життя прийде останній крах. Уважним будь, щоб гру життя ти не залишив молодим. Ти на своїй землі на власну думку маєш право. І казати можеш все, що думаєш, не боючись. Та зупиняють тебе впевнено і вправно. І просять переконливо. Ти не казись.